Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку всіх привітати. Доброго ранку, мої малята, і хлопчики, і дівчата. Дуже рада вас сьогодні вітати. А ось нас зустрічають наші вірні друзі Кицик та Мицик. Сьогодні вони хочуть нас навчити вимірювати об'єми рідких речовин та познайомити з одиницею вимірювання – літр. Мицик хоче виміряти, скільки води вміщається у ванні, соку в глечику та узвару в каструлі. А як же це зробити? Дізнаємося. Коли йдеться про кількість рідини, кажуть, що треба знайти об'єм рідини. Пригадаймо, щоб виміряти щось, треба спочатку обрати умовну мірку, а потім полічити, скільки таких умовних мірок вміщається в певний предмет. Умовною міркою для визначення об'єму рідини може бути будь-яка мірка, в яку можна налити цю рідину. Малята, на екрані будуть з'являтися предмети, вам потрібно їх уважно розглянути та визначити, якими із них можна виміряти об'єм води. Так, стаканом можна виміряти об'єм води. Виделка. Ні. Банка. Так. Лінійка. Ні. Ложка. Так. Сито. Ні. Відро. Так. А тепер уявіть, що Петрик та Івасик вирішили виміряти, в кого вдома більший акваріум. Один стверджує, що в його акваріум можна налити 5 чайників води. А другий каже, що в його акваріум можна налити 3 відра води. Незрозуміло, який же акваріум більший?
Отже, треба обрати однакові умовні мірки, наприклад, банку, а потім порівняти результати. Але ж банки теж бувають різні. Як же тут бути? Для такого випадку люди вигадали спеціальну одиницю вимірювання об'єму літр, який однаковий завжди та всюди. І зробили спеціальні банки, що вміщують рівно 1 літр рідини. Визначте, скільки літрів води вміщується в каструлю. А щоб її заповнити, в неї слід влити всю воду з банок, які зображені на малюнку. Давайте ж думати. Ми бачимо, що у нас є три банки, в кожній по одному літру води. Нам потрібно їх додати. 1 плюс 1 плюс 1 дорівнює 3. Отже, каструля має об'єм 3 літри. Малята, а тепер уважно розгляньте малюнок та послухайте. У відро вміщується 7 літрів води. У каструлю 5 літрів води. У велику банку 3 літри води. Правильно казати, що об'єм відра 7 літрів води, об'єм каструлі 5 літрів води та об'єм банки 3 літра води. Друзі, а тепер порівняємо об'єм посудин. Потрібно поставити в клітинках відповідні знаки. 7 більше 5, 5 менше 7, 5 більше 3, 3 менше 5.
Давайте ж розглянемо ємності з рідинами та прочитаємо написи на них. Ємність соку 1 літр. Ємність каструлі 5 літрів. Ємність пластикового бутля 6 літрів. Ємність молока 1 літр. Ємність чайника 3 літри. Ємність олії 2 літри. Ємність банки 1 літр. Ємність каністри 8 літрів. Малята, уважно розгляньте зображення, в яку пляшку можна налити більше води і чому? Так, звичайно, в пляшку зеленого кольору можна налити більше води, так як вона ширша, ніж червона. Так, в пляшку синього кольору можна налити більше води, та як вона вища, ніж пляшка жовтого кольору. Друзі, а тепер пропоную трішки відпочити та виконати фізкульт хвилинку. Раз, два, всі малята починаємо працювати. І направо, і наліво, щоб нічого не боліло. 3, 4, 5, 6, набираємося сил. Нахилились, повернулись і до друзів усміхнулись. Раз, два, всі малята починаємо працювати. І направо, і наліво, щоб нічого не боліло. 3, 4, 5, 6, набираємося сил. Нахилились, повернулись і до друзів усміхнулись. Ну що, дітки, продовжуємо працювати. Пропоную виконати дидактичну гру «Порівняй».
Малята, порівняйте об'єми наших банок та поставте відповідний знак. 3 більше 1. 5 дорівнює 5. 8 більше 6. 6 менше 9. І наступна гра «Порахуй та визнач». Малята, уважно розгляньте зображення та знайдіть бутля, ємність якого дорівнює 5 літрів. Давайте ж порахуємо ємність першого блакитного бутля. 2 додати 2 дорівнює 4. Об'єм першого блакитного бутля дорівнює 4 літри. Наступний червоний бутель. 1 додати 2 дорівнює 3 літри. Об'єм червоного бутля 3 літри. І останній зелений бутель. 3 додати 2 дорівнює 5 літрів. А тепер знайдіть каструлю, ємність якої 3 літри. І давайте ж визначимо ємність першої каструлі. 3 відняти 2 дорівнює 1 літр. Ємність першої каструлі 1 літр. Наступна зелена каструля. 5 відняти 3 дорівнює 2. Ємність зеленої каструлі 2 літри. І остання блакитна каструля. 4 відняти 1 дорівнює 3. Ємність блакитної каструлі 3 літри. Малята, як ви думаєте, чи може людина прожити без води? Ні, звичайно, не може. А чи можна пити воду прямо з-під крана? Що потрібно обов'язково зробити перед її вживанням? Так, воду перед вживанням обов'язково потрібно очистити та прокип'ятити.
Яку ж воду п'ють зазвичай у твоїй родині? Сиру з-під крану, кип'ячену чи бутильовану з магазину? Малята, а на цьому наше заняття підійшло до кінця. Ви величезні розумнички, кицик і мицик, задоволені вашою роботою. Ви добре впоралися з усіма завданнями. Сьогодні ми навчилися вимірювати об'єм рідких речовин та познайомилися з одиницею вимірювання літр. До нових зустрічей!